А є сценарій України? Ну, звісно, є. Ідеал ідеалів, коли все виходить на кордони дев'ятдесят першого року, Росія з під білим прапором, всі тішаться. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас неділя, і якраз переходимо до улюбленої теми, я думаю, і для всіх, і для мене в першу чергу, це відповідання на ваші запитання. Тобто я відповідатиму, ви вже задали ці запитання, на деякі з них я, звичайно, відповів одразу ж письмово, але письмова відповідь, вона не завжди є широкою, такою, вона стисліша, звісно річ, ніж та, котру я можу зараз розгорнуто дати. Не на всі питання я відповім, на котрі я відповідав письмово, але я буду намагатися цього разу згрупувати питання з приводу тем. Це важливо для того, щоб згадати усіх, продемонструвати, що я нікого не пропускаю, і всі питання, які я, скажімо так, не повністю розкрив письмово, повертаюсь до них і відповідаю ось так і зараз. Але перед тим, як розпочати, я прошу вас усіх перевірити, чи ви підписалися на наш канал «InfraShkil», чи ви поставили дзвіночок для того, щоб коли відбуватиметься прем'єра або щось нове з'являтиметься на каналі, ви одразу про це були поінформовані. Це важливо для того, щоб ви не пропустили поточних тем, нових тем, які з'являються у нас на каналі, з тим, щоб ви мали можливість і поширити ці теми серед своїх знайомих, близьких, друзів. Бо чим більше буде переглядів на каналі, тим глибше проникне та новина, яка вам сподобалась, і та відео, яке припало вам до серця і до душі, буде розповсюджене швидше і в більшому об'ємі. Ще раз дякую всім, хто ставить вподобайки, хто підтримує і поширює. Дякую всім тим, хто ставить посилання на мої відео у своїх соціальних мережах. Перейдемо до естонського блоку. Я не знаю, чому так привабило увагу ваш, шановні глядачі, Естонія. Можливо, тому що я зробив кілька шортів з приводу того, що насправді естонська частина під назвою Нарва і рос... московська частина російська під назвою Івангород є така дуже тонка межа і грань, через котру легко перейти у гібридному протистоянні. І ось тут якраз запитання від Каті Уласенко. Естонії час шукати найманців у світі з тренуванням захиститись у разі атаки, хіба не так? Можливий варіант, але у Естонії є інший спосіб захисту своєї рідної, але водночас і не такої вже площею великої країни. Є спеціальні загони самооборони, через котрі свого часу, коли совєтська Росія і тільки повстала, хотіла розбити і захопити Естонію, знов повернувши її до імперського російського іга, була розбита ця Красна армія, властиво під Нарвою. Там вона, на думку большевиків, отримала це так зване бойове хрещення. Ну, навхрест її розрубали, та й все. І вона втекла, не кивавши дзвінко п'ятами.
Так ось тоді в цій самообороні естонській діяло сто тисяч осіб. Ну, це величезна кількість. Зараз значно менше, але знов-таки значно менше – це тридцять тисяч. Це велика цифра для ледве мільйонного населення Естонії. Плюс не треба забувати, що в Естонії мешкають люди без громадянства, які не отримали його через те, що не вивчили естонської мови і не осягнули за всі свої роки життя естонської культури. Тому кількість населення, яке мешкає, це ще не віддзеркалює того населення, яке готове зі зброєю в руках боронити рідний край. Тому є там кому боронити насправді, є як захищатись, але єдине, що важливе, на що я хотів звернути увагу і своїм шортом, і попереднім відео, цей шорт взятий, це те, що Естонія змінила одна з найперших концепцію оборони країни. Вона не буде чекати, відступаючи, коли прилетить кавалерія Сполучених Штатів. Буде боронити свій край не тільки від тих, хто перетне кордон, але й на підступах. Недаремно Естонія закупила нещодавно американські гаймарси, які мають достатньо добрий засяг. Але знов-таки не та проблема зараз стоїть викликом перед Естонією. Перед Естонією стоїть викликом саме проблема гібридних загроз, про котрі ми говорили. І от для гібридних загроз найманці, може й ні, ну, але досвід українського спротиву і гібридним загрозам в тому числі, і використанням гнучкості українських збройних сил у різних формаціях, звісно, естонські наші друзі можуть і, напевно, користаються. І тут ще містер Black Fox сімнадцять сімдесят сім задає питання: зважаючи на розміри балтійських країн, все доволі стрьомно. Власними силами не стримають. А поки і якщо НАТО розчехлиться, то країни будуть окуповані. Наносити ж удари по ворогу, що прикривається цивільним населенням, не будуть. Так, є логіка в запитанні, в твердженні, але, як я вже казав вище трошечки, Естонія змінила стратегію оборони власної держави. Тобто немає такого, як було раніше. Раніше ми чекаємо, ось тут от ми стоїмо, там наші тили, ми мобільні, завдаємо удар ворогу і відходимо на заздалегідь підготовлені рубежі. Зараз цього вже немає, немає рубежів інших, ніж кордон. Зводиться, до речі, запитання там буде, я до нього його зачитаю, але зараз вже відповім. Зводиться військова база. Так, невелика, двісті осіб, але для естонських розмірів, для естонської армії двісті осіб – це вже серйозна історія, і цей підрозділ буде розквартирований якраз в Нарві, з тим, щоб забезпечити спокій у цьому місті. Місто Нарва, ну, зрозуміло, яке межує з Івангородом. До речі, Івангород – це Також Нарва колишня, тільки по інший бік річки, але тим не менше Росія зуміла його надалі утримати і колонізує цю частину Естонії. Так вже склалися історичні обставини, що Росія там. Місто Нарва здебільшого російськомовне місто. Ну, ми всі чудово розуміємо загрози і виклики, які це за собою тягне. Тому ці двісті військових, вони, їх ще там немає, але вони там будуть, бо вже прийнято рішення і є також інформація від мера міста Нарви, яка потвердила це в кількох інтерв'ю, що така споруда буде зведена, бо місто надало дозвіл на це. Раніше з дозволом були проблеми. Ну і, власне, через населення, бо мерка хотіла ще раз переобратися, населення відповідне є, але вітри в вітрилах естонських настроїв дещо змінилися, і тому база буде. Наталя Лебідь, наш спонсор, задає запитання про те, що вона наштовхується, каже, пише, наштовхуюсь на повідомлення про те, що послідовно Польща готується до війни, а чи готується Естонія? Чи є у такої маленької країни, в принципі, ресурси для оборони? Як я вже казав, є самооборона, тобто оборона цілим населенням. Це той самий принцип, який є в Латвії, в Литві і, звісно, в Естонії. Хоча прийнято вважати, що він походить від Швейцарії, яка озброює власне населення. Ну, це так, можливо, швейцарці були в цьому одні з найперших, але вони, тобто швейцарці, жодного разу не скористалися своїми принципами самооборони, бо жоден ворог їх не атакував. А ось Фінляндія, яка тоді, коли совєти оголосили зимову війну і напали на Фінляндію, оголосила загальнонаціональний приклик до армії, до війська. Було тоді мобілізовано аж двісті тисяч жінок, ну і, звичайно, все чоловіче населення. І зараз Фінляндія прийняла рішення про те, що резервістами будуть вважатися усі ті військовики, які пройшли вишкіл і отримали військову спеціальність, продовжений їхній вік перебування в резерві до шістдесяти п'яти років. Це такий крок у зв'язку з тим, що Фінляндія увійшла до НАТО, кордон посилив свою небезпеку через те, що Росія зараз, попри війну в Україні, що дуже важливо, готує достатньо потужну історію щодо розгортання власних військових баз, поновлення старих на кордоні з Фінляндією. Бо це один з головних майданчиків демонстрації Росії, що їхній бронепоїзд стоїть на запасному путі, що вони готові до будь-яких протидій НАТО, готові до атак, готові до того, щоб завдати шкоди натівській державі, новонабутій натівській державі, новоприйшлій. Тому тут, властиво, головним є дорозуміння з тим, як буде чинити Естонія, подивитися на решту скандинавських країн. Там немає багаточисельних країн з багаточисельними арміями. Тобто служать всі. І нагадаю, що в Швеції, такій прекрасній країні Європейського Союзу, НАТО, обов'язковий військовий приклик, чи, як прийнято казати козаками, призов, є обов'язковим для чоловіків.
Ну, те, чого немає в Україні, наприклад, досі. Ну, але це вже інше питання, це ми поговоримо колись спеціально про це і окремо, але північних країн досвід оборони власних держав перед такою навалою, якою є Росія, є достатньо вмотивований, достатньо добре інтегрований в суспільну свідомість, чому треба тільки вчитися. І насправді жодних протидій в суспільстві ні в Латвії, ні в Литві, ні в Естонії, ні в Швеції, ні в Фінляндії, ні в Данії немає. Там є інші проблеми, ні в Норвегії тим паче. Там є інші проблеми, інші виклики, але вони в жоден спосіб не пов'язані з тим, щоб хтось уникав приклику до військ. Ну і тут група питань, власне, пов'язана з Трампом. Трамп – це довгограюча історія, це платівка, яка може ніколи не закінчуватися. Якщо навіть закінчувалася вона на одному боці, то завжди є другий бік цієї платівки. Тому, звісно річ, ми будемо вертатися і зараз я залюбки процитую всіх ті запитання, які з цього приводу були. Тут пише Малка Малка, вона наш також спонсор, дякуємо. Я розумію, що України для Трампа не існує. Розумію, що від Путіна він е, розраховує отримати ту чи іншу користь, але одного все ж таки не розумію, чому він аж так запобігає перед Путіним, улещує його облизує і цілує в дупу. Він же ж Трамп сам себе вважає геніальним і нарцисом, додам від себе. Ну так, ну Трамп в даній ситуації він виходить із простих, абсолютно собі вибудованих формул. Він вважає, що Росія переможе, і неодноразово про це стверджував раніше, приховано моделюючи це і ховаючи за іншими фразами. Але зараз він просто ствердив, що Росія сильніша, вона переможе, це тільки питання часу, і тому він не буде підтримувати лузерів, яким, якою є Україна в даній ситуації. Потім він натякав, що Україні не треба було починати війну, потім він виправився, що не війну, а починати оборону проти Росії. Тому, в принципі, він не вважає за необхідне підтримувати лузера. Це Трамп, це не вся, звісно, Америка, це не всі Сполучені Штати, але тим не менше його позиція, тобто Трампа, є домінуючою і не тільки в його середовищі. Так, багато американців, понад шістдесят відсотків навіть, хоче підтримки України. Але позиція, яку займає Трамп, не понижує рейтингу довіри до нього. Ось і все. Тому тут така різнотлумачна історія, тому що ми знаємо, чому так є, тому що насправді Америка є складною державою для того, щоб рейтинги тиснули на кандидата в президенти. Ми пам'ятаємо, що там є складна система підрахунку голосів, виборникам передається і так далі. Це ми колись також про це поговоримо. В даній ситуації тут важливим є те, що Трамп, незважаючи на свою позицію, свою позу щодо України і Росії, не втрачає підтримки. Приблизно такого від нього і очікували його виборці. Тому тиск на Україну з боку Сполучених Штатів іпостасі Трампа буде обов'язково. Звичайно, він не буде тиснути безпосередньо на суспільство, на виборців, це не його категорія впливів, але він буде тиснути на Зеленського, на владу, знову піднімати питання, хто замінить Зеленського, зустрічатися з різними іншими представниками опозиційних українських сил, про це повідомляти у своїх мережах і так далі. Тобто це буде гра Трампом проводитись, але що робити Україні в цій ситуації? Не звертати уваги на Сполучені Штати. Тут якраз там є ще одне питання від Тетяни Доценко, вона також є нашим спонсором. Дякую. Влітку завершиться допомога від Байдена. Трамп, як я розумію, не дасть нам ні чорта. Вчора він потякав про те, що може і дасть Україні зброю, мовляв, подумає. Не дасть, я вже відповідав на це питання, я просто його взяв в комплексі з тим, щоб це було одним блоком. Не дасть, продасть. Це також практично однозначно, що буде продавати, але поспішати з цим також не буде. То він тисне на Україну, він кидає камінь в український дім, український дім зреаговує, починає казати, що Трамп є негідник, для чого він це робить. Іде така вібраційна інформаційна хвиля України, вона досягає Росії, вух Кремля, і Кремль думає, ну все гаразд, Трамп діє правильно, він наш хлоп, ми будемо далі атакувати Україну за підтримки Трампа. Ось приблизно ці хвилі потрібні Трампові для його реалізації ідеї про те, що Росію можна буде висмикнути з-під китайського чобота, долучити до себе і таким чином тиснути на Китай. Тобто це все абсолютно видумані, висмоктані з пальця, його особистого пальця ідеї. З іншого боку, ідея переманювання Росії на власний бік, збереження її цілісності і жертвою цього переманювання має стати Україна, вона домінує у головах практично усього конгломерату радників Трампа різних калібрів. І тут я такий, я обов'язково зачитаю побажання чи висловлення ідеї. Старий партизан пише: пане Андрію, ви праві, гарне м'ясо треба тушити на повільному вогні, гарно просмажити до останньої кісточки, нехай повільно, але приготувати повністю. Тут мова йшла, я нагадаю, що це був етер мій стосовно того, що підготували європейські партнери України перелік санкцій. Перелік санкцій, ну, звісна річ, він не відображає того бажання, яке хотіли б бачити українці в цих санкціях. Тобто, я би сказав більше, не відображає можливостей європейців щодо тиску на Росію. Але є одна справа бажання, інша справа можливості. Бажання є, і я в цьому не сумніваюся, тому що європейці краще за будь-кого розуміють небезпеку, якою є Росія для них і війна, яку розв'язала Росія проти України. Тому на Московію вони дивляться абсолютно тверезим поглядом. І не тільки північні європейці, але й південні в тому числі, особливо зараз. Проблема в іншому. Проблема в тому, щоб європейські санкції задіяли, потрібно одноголосне схвалення цих санкцій. А з такими агентами впливу Кремля, як Угорщина і Словаччина, тобто керівництво цих країн, звісно, а не населення, говорити про схвалення усіма членами Європейського Союзу санкцій дуже складно. Тому відбуваються певні маневри. І от головним таким маневром щодо Санкційного тиску на Росію, щодо економічного тиску, я би так назвав, ну, тому що, в принципі, будь-який тиск є санкціями, штрафами, стягненнями. Отже, це питання газу. Тобто європейці відмовлятимуться, і це вже питання вирішене. Воно полягатиме тільки в тому, щоб консенсус, до консенсусу прийшла більшість європейських країн з більшістю населення. Це порядка двадцяти п'яти країн. І я думаю, що така кількість набереться з тим, щоб повністю відмовитися Європейському Союзові від енергоносіїв, які забезпечує Росія. Це буде хороший приклад того, щоб продемонструвати бажання Європи виключити Росію із свого середовища безпеки. Бо енергоносії, які продає Росія до Європейського Союзу, вони є частиною руйнування європейської системи безпеки. І цим руйнуванням займається і Угорщина, і Словаччина. Питання, які санкції вони отримують, треба подивитись. Я впевнений, що ці санкції будуть, просто подивимося, якого формату вони набудуть. Ну, швидше всього, фінансового. Є рішення прийняте про те, щоб повністю закрити доступ до Європи російським енергоносіям. Початок з газу, потім нафта. З нафтою є проблема, тому що Україна під тиском Європейського Союзу в тому числі, але передовсім Угорщини і її шантажу щодо непідтримання європейських санкцій проти Росії, постачає Угорщині нафту через нафтопровід «Дружба». Тому тут є над чим працювати і, як кажуть, з чим боротися. Але крок Європейського Союзу стосовно того, щоб відмовитись спочатку від російського газу, а потім і від нафти, є дуже впевненим кроком щодо оборони Європейського Союзу від російської загрози і підтримки України, бо в такий спосіб Росія буде позбавлена фінансування з європейських джерел з одного боку, а з іншого боку, коли завершиться війна, тоді Україна буде мати гарантію неповернення на територію Європейського Союзу. Сподіваємося, що членом цього Європейського Союзу в недалекому майбутньому Україна буде, туди Росії. З того самого поля історія про заборону використання Північного потоку два. Є рішення уряду Німеччини під орудою Фрідріха Мерца, є вже повідомлення від Європейської комісії щодо схвалення подібного рішення Німеччини, що таке ж саме рішення буде проведене через Європейську комісію. І це добрий крок в правильному напрямку. І тут, властиво, смаження на пома-, на малому вогні російського газового бізнесу є вдалою і правильною справою. І тут є питання від Михайла Гумірова. Дякую, Андрію. На жаль, схоже на те, що Грузія із якимись варіаціями найімовірніший варіант. А варіант Фінляндії чому не розглядається? І, до речі, відеоогляд про Портнова був би цікавим, ви інформовані.
Ну, дякую, пане Михайле. Щодо Портнова я зразу відповім. Так, я буду, напевно, робити якийсь матеріал в коротких формах, можливо, тижневого огляду завтра. Подивимося, я ще не готовий дати відповідь на це питання, якою буде форма. Але новина така, яку не можна оминути. З приводу Фінляндії і Грузії. Ну, я погоджуюсь із вами, і з авторами матеріалу про те, що варіант Грузія найімовірніший для України. Знов-таки, навіть попри бажання і суспільства, і частково, можливо, влади, але тиск з обох боків, з боку і Москви, і Вашингтону, і на Україну, і на Європу може бути таким сильним, що цей варіант можуть проштовхнути. Але знов-таки, найкраща зброя протидії – це свідомість того, що тебе намагаються надурити. Не дати себе надурити Україні вже буде простіше, знаючи, який варіант готує спільно Москва з Вашингтоном. І який тиск буде здійснюватись і на Україну, і на Європу. Щодо Фінляндії я відповів письмово, але розширю. Є значна різниця між тим, як чинили з Фінляндією Совєтський Союз і європейські тодішні партнери Фінляндії. Було прийнято рішення, що дві країни, з якої вивели війська Совєтський Союз, Австрія, і в яку не ввели остаточні війська для розгрому і колонізації Фінляндії, будуть нейтральними до кінця свого існування, що вони не будуть там ні членами НАТО. Більше того, йшлося про те, що і не будуть членами інших союзів, які суперечать зовнішній політиці Совєтського Союзу, але Фінляндія все ж таки, попри все, у Європейську Унію увійшла, і Австрія в тому числі. Але, тим не менше, ну тоді, коли Росія була ослаблена розпадом Совєтського Союзу, ще не оговталась після цього, то тоді не тільки Фінляндія в Є С із Австрією, але і країни Балтії разом з усіма практично країнами колишнього Варшавського договору увійшли в НАТО. Тому варіант Фінляндія тут розглядається частково в рамках варіанту Південна Корея. Варіант Південна Корея, хоч ці два фахівці Джей Пі Морган не передбачили, що у варіанті Корея Україна може стати членом Європейського Союзу, але і не заперечили. Тобто це не заперечення, це підтвердження того, що це абсолютно можливий варіант є. Але знов-таки, щоб цей варіант став можливий, потрібна феноменальна воля двох сторін. Це Європейського Союзу і України. І якщо навіть у України вистачить цієї волі, що також питання завжди дискусійне, я хочу вірити, що стане цієї волі, але треба, щоб ще стало волі Європейського Союзу поставити на місце таких осіб кремлівського походження, як Орбан і Фіцо із, відповідно, Угорщини і Словаччини. Тому тут будуть проблеми в самому Європейському Союзі, здолати котрі, можливо, буде тільки сильною волею. І Тетяна Доценко, останнє питання. Чи сценарій падіння Росії, як колись падіння С С С Р, неможливий зовсім? Зниження ціни на нафту до тридцяти п'яти доларів за барель, економічний крах, неспроможність вести війну і вуаля, Україна забезпечує собі вихід бодай на кордони двадцять другого року. Падіння Росії все можливо.
Але ймовірність цього падіння обмежена волею Сполучених Штатів і в особі Трампа, і в особі його наступників, і багатьох попередників зберегти Росію. Тобто вони є гарантами збереження Росії. І колись Буш виступав у Києві, ми пам'ятаємо, з закликом Україні не виходити із Совєтського Союзу, оновлювати його разом із демократичною і дуже хорошою Російською Федерацією. Тому тут вірити в те, що розпад є близьким, не доводиться. В видимій перспективі його непомітно. Можуть бути бунти, може бути колапс, але знов-таки, коли будуть гроші і бажання допомогти з боку Вашингтона, то і колапс, і бунти будуть нейтралізовані чи владою Путіна, чи владою його наступника. Це не матиме абсолютно вирішального значення. Я також хотів би ствердити, що будь-яка зміна прапору над Кремлем не змінить ситуації того, що Крим і все загарбане з України будуть боронити до останнього. Тому сподіватися, що зміна влади, можливо, призведе до покращення ситуації на лінії бойового зіткнення, можна, але найкращими гарантами забезпечення переваг України на лінії бойового зіткнення є українські збройні сили. Немає інших варіантів. І, до речі, варіант, я попередньому питанні хотів відповісти, не відповів, зараз додам. Варіант того, що є взагалі найбажанішим для України. Ну, от я, наприклад, ми обговорювали в минулому відео про те, що представники Джей Пі Morgan дали чотири сценарії. Всі сценарії там Білорусь негативний, Грузія негативний, Ізраїль позитивний і Південна Корея найкраща, але малоймовірний, скажімо так. А є сценарій України? Ну, звісно, є. Ідеал ідеалів, коли все виходить на кордони дев'ятдесят першого року, Росія з під білим прапором, всі тішаться, пісню перемоги співає вся Європа разом з Україною. Це можливий варіант, але він дуже віддалений. Перспектива реальна, сперта на обидві ноги, це вступ України і в Є С, і в НАТО тою частиною, яка контролюється Україною. Тобто це той так званий німецький сценарій. І цей німецький сценарій є ідеалом для України. Як ми знаємо, що ідеали рідко втілюються. І тому різні перекрути, переверти, різні надбудови або підводні камені будуть траплятися на цьому шляху. Але це той шлях, котрий є єдино правильним. І коли ми говоримо, що вступ в НАТО неможливий, і я особисто стверджую, що вступ в НАТО неможливий спротивом Сполучених Штатів, то система європейської оборони, вона в той чи інший спосіб буде збудована. І Україна може стати наріжним каменем будівництва європейської системи оборони. Тобто, попри волю Сполучених Штатів, системозобов'язуючий військовий оборонний блок буде утворено на основі європейської частини НАТО, наприклад. І ось, властиво, за таких обставин, коли частина, контрольована Києвом, буде членом цього безпекового Європейського Союзу, ось тоді це буде, ну і, звичайно, Європейського Союзу загалом, тоді це буде тим ідеалом, який дасть можливість перебудувати, переформатувати і тоді вже разом з усім демократичним світом стремити до того, Щоб Росія припинила у своїх кордонах своє існування. Чому би і ні? Тоді можна говорити про розвал Росії, працювати над цим. Але це титанічна робота, яку починати треба зараз, але, на превеликий жаль, в Україні це поки що набрало тільки формальних форм. Але добре, що ці формальні форми бодай є, існують там підрозділи військові з відповідними прапорами тих чи інших національних утворень Росії. Це, це добрий шлях, це... але в подальшому, особливо за мирних умов, чи мирніших, ніж зараз умов, потрібно будувати потужні інституції, які би тільки тим і займалися, що формували національний світогляд тих національностей, які Росія колонізує на своїй території. І це буде правильним шляхом і добрим вибором України. Дякую всім за питання. Звісно, я не на всі питання відповів. Сподіваюсь, відповідей було достатньо, щоб перекрити ті групи питань, які були, тобто не зачитуючи всіх, дати відповіді всім. Ну, плюс до того, що у більшості випадків я дав відповіді на питання ще й письмово. Є у мене борг перед кількома глядачами, причому постійними глядачами, але на ці питання я відповім в ході відео не для відповідей питань, а для того, щоб розповісти окремо, тематично і відповісти на ці питання, розповісти про суть, чому от вони ці питання важливі і були виокремлені мною в окреме відео. Отже, всім дякую за підписку, дякую за вподобайки, дякую за поширення, дякую за те, що ви ставите це відео і попереднє відео також у своїх соціальних мережах, в своїх аккаунтах. Хай люди подивляться, хай інформація пошириться, тому що ми потребуємо як канал вашої підтримки з тим, щоб зростати і разом з вами відкривати нові і нові сторінки українсько-європейської співпраці, українсько-європейського розвитку, щоб можна було присвятити частину наших відео історії цих стосунків. Ми готуємо кілька таких матеріалів, окремі фільми, але для цього потрібна впевненість в тому, що це потрібно вам. Дякую, все буде гаразд, слава Україні!